Менше ніж за добу петицію щодо нашого законопроекту про розподіл прибутку від використання природних багатств між громадянами України підписало майже 1000 людей. Але цього недостатньо для запобігання катастрофи, що чекає український народ. Поки волонтери забезпечують наших військових з власних коштів та зборів від небайдужих громадян нашої держави, прибуток, отриманий з використання природних ресурсів країни, йде у невідомі нам руки. Поки люди в країні виживають, хтось збагачується, а уряд пропонує урізати соціальні виплати та збільшити податки. Але альтернатива є. Наша країна багата природними ресурсами – бурштин, вугілля, нафта, газ та інші. А наш законопроект пропонує запровадити перерозподіл частки природних ресурсів на користь людей, що борються за нашу свободу та незалежність. Це допоможе врятувати український бізнес, додати впевненості у майбутньому громадянам України та підніме бойовий дух та мотивацію у військових, що будуть першими у черзі на отримання виплат з прибутків. Підписуйте петицію та розповсюджуйте її серед друзів та знайомих. Та пам'ятайте, наша сила в єдності. Посилання на петицію знаходиться у описі відео.